Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на П'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Дякую, друзі, що ви з нами. Дякую, що ви нам довіряєте. Хочу розпочати цю розмовну частину з подій, які відбуваються на Росії, точніше з вибухів на Росії. Під атакою ракет і безпілотників уже вкотре за останні тижні опинилося місто Орел. Попередньо дрони атакували тамтешню ТЕЦ. Місцеві телеграм-канали припускають, що удару могли завдати ракетами «Фламінго». Очевидці повідомляли про потужні вибухи і спалахи в небі. Також російська ППО працювала всю ніч по дронах. Губернатор Орловської області заявив, що уламки збитих безпілотників впали на житловий сектор, пошкодили вікна, автомобілі та приватні будинки. Російське Міноборони стверджує, що протягом ночі ППО нібито збило 130 безпілотників, зокрема 6 над Орловською областю. Про кількість уражених об'єктів вороже міністерство очікувано не повідомило. Іван Ступак з нами на зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Ну, дивіться, місцева влада на Росії говорить про те, що вони там все позбивали, що уразили, невідомо, але, судячи, погодьтесь, було дуже феєрично красиво, як воно там у них все попалає це в повітрі. Що там в цій Орловській області? Можливо, маєте більше інформації?
Ну, дивіться, нарешті ми хоч маємо уявлення, як виглядають ті самі обломки, які падають регулярно на Російську Федерацію, про які вони регулярно заявляють. Дивіться, відверто скажу, станом на зараз немає інформації, що було вражено чи вражено взагалі, але як варіант, чому саме Орловська область, бо вона на шляху до Москви. Орловська область, потім Тула, а далі вже Московська область. Хоча, з іншої сторони, в європейській часті Російської Федерації величезна кількість різноманітних важливих та жирних об'єктів, які українські сили оборони та безпеки намагаються вразити от з певною регулярністю. Там є і хімічна промисловість, і нафтова промисловість, і газова промисловість, і переробна промисловість. Тобто все, ну, багато чого, що треба влучати.
Будь ласка, пане Іване, давайте поговоримо про... Ну, дивіться, у нас зараз в країні відбуваються такі всередині, так, внутрішня така історія, вона лихоманить всю країну, маю на увазі ці всі скандали в енергетиці з корупцією.
Так.
Так, зараз про це теж поговоримо, але мені от цікаво, у Путіна ж, вочевидь, задоволені тим, що у нас відбувається всередині країни. Вочевидь, це додає йому сили наснаги. Ну, сили, я думаю, точно ні, але наснаги так, для того, щоб воювати на території України, для того, щоб ракети запускати, щоб електростанції наші вибивати.
Я трішки з іншої сторони підійду. Це дає певне, можливо, натхнення працювати з іншої сторони російським дипломатам і переконувати європейців, з якими в них є контакти, залишаються, дипломатичні місії є, переконувати, що ну кому ви зібралися допомагати? Ви тут зібралися давати 140-мільярдний репараційний кредит кому? Країні, яка просто в час війни ворує у себе, все забирає максимально. Ви бачите, які корупційні скандали. Це тільки те, що на поверхні. Ну, зрозуміло, що вони будуть цим грати. Знову кажемо, це наша внутрішня проблема. Вона є, на жаль, вона була виявлена. З іншої сторони, приховувати це неправильно, абсолютно неправильно, це неприйнятно. Треба говорити. З третьої сторони, проблему характеризує, можливо, не сама проблема, а реакція на неї. Якщо реакція у держави буде там правильна, не просто накласти санкції на там тих, хто виїхав, а добиватися їхньої екстрадиції, незважаючи на регалії, незважаючи на попередні зв'язки, дружні стосунки, і незалежно від того, як там, яке прізвище президента там поточного, минулого або майбутнього, от тоді дійсно буде толк. Бо американська держава, Сполучені Штати Америки, вони потерпали від корупції аж, можливо, до Другої світової війни. У них там було багато стільки, перепрошую, розкладів, у них була цілий біч, коли роздавали контракти, підряди на будівництво доріг, різних підприємств компаніям, наближеним до влади. Так само всі проходили цю стежку, цей шлях, і нам так само його треба пройти. Але головне пройти і винести з нього уроки, і не повторювати їх в майбутньому.
Видання «Політіко» вже пише нам про те, що НАБУ готує серію обшуків у Міноборони через можливі корупційні зловживання. Розслідування стосується завищених цін під час оборонних закупівель. Раніше НАБУ вже перевіряло закупівлю неякісних бронежилетів, до якої міг бути причетний Умєров під впливом Міндіча. До речі, причетним може бути і міністр оборони до цих всіх оборудок, хоча, пам'ятаєте, він же ж говорив на цьому тижні, що він ні до чого, але все ж таки не виключаєте, що і в Міноборони там наслідили всі ці Міндічі?
Дивіться, я не сприймався такі повідомлення від західної преси, що ось українські правоохоронці готують. Ну, це виглядає як анонс. Ну, анонс, і що, щоб всі, хто там, можливо, там причетний або там дотичний, щоб вони почали готуватися і спалювати документи. Тобто можна собі уявити, що зараз відбувається після таких повідомлень в будівлі Міністерства оборони, що там кожен намагається перестрахуватися і на всяк випадок спалити, можливо, і зайві документи, але немає документів, немає до чого пред'являти претензії. З іншої сторони, ми чудово розуміємо, там, де є величезні бюджети, там, де є утаємниченість, там, де є військова доцільність, і, ну, є вторгнення і немає там суспільного контролю, то звісно, що у багатьох людей, хто дотичний, з'являється таке бажання, а чи не спробувати мені покращити своє матеріальне становище на там декілька нулів додати до твого банківського рахунку. Тим паче, що на перших етапах війни ніхто не дивився, не розглядав ці контракти. Давайте класичний контракт назвемо, просто класика. А американська компанія, яка розташована, називається ОТС, якщо не помиляюся, 3 літери, збройний магазин. Один збройний магазин розміром сарайчик, десь в Аризоні, в пустелі Аризоні, вона на початку війни отримала контракт від України на майже 17 мільйонів євро на закупівлю снарядів, мінометних мін.
Угу.
Тобто, ще раз, це збройний магазин, маленький, як ангар. В нього там було всього 3 відгуки від покупців. І от зараз американський уряд, американський суд, він скасував всі ці угоди і сказав повернути Україні всі-всі-всі гроші. Там загалом вийшло з пенями різноманітними, з неустойками 20 мільйонів доларів. Ну, тобто це для розуміння, які контракти з ким укладалися, як гроші виводилися в перші місяці, можливо, роки війни.
Ну, будемо стежити за цією ситуацією. Вам взагалі, як те, що влада, як зараз влада реагує, от ви згадали про санкції і так далі. Реакція влади, те, як зараз влада намагається вирулити з цієї ситуації, навіть, умовно кажучи, чи всі заяви, які Сибіга робить міністрам іноземних держав і каже, що всі винні будуть покарані. Дії влади в нинішніх умовах, в умовах такого корупційного скандалу, на вашу думку, достатньо?
Ну, давайте так. Президент звернувся до Кабміну з проханням і до Верховної Ради відсторонити двох міністрів, звільнити, да, здається, з посади, звільнити їх. Окей, виглядає, ну, начебто добре, але все одно, ну, ще раз, як на мене, дуже суб'єктивно відчувається, що можна було зробити щось більше, можна було, не знаю, більш рішучим бути. Хоча, з третьої сторони, ну, є органи антикорупційні, які розслідують, які займаються. Всі решта, що вони можуть зробити? Єдине, що тільки не заважати, надати максимальне сприяння і не заважати. В принципі, на цьому їхня роль закінчується. Але якщо подивитися на всю цю справу, я буквально дозволите 2 секундочки, ми ж повинні розуміти, вона ж на цьому не завершиться.
Угу.
Так, у НАБУ буде ще декілька серій, які вони будуть публікувати, плівки, там є десь і полуничка, хтось у когось ночував. Ми розуміємо, це вже не відноситься до справи, і чинне законодавство категорично забороняє опубліковувати будь-які матеріали, які не стосуються справи, якщо це стосується там інтимного життя, і ще раз, до справи не віднесено, то ці публікації, ну, ці матеріали перехоплень, вони не підлягають публікації, а підлягають знищенню одразу. Я вам навіть скажу так, коли за час моєї роботи, якщо мені потрапляли в руки матеріали, які не стосуються справи, яку я веду, я повинен був одразу їх знищити, і, ну, ніхто їх навіть там не прослуховував далі, не перевіряв, каже, так, це не стосується, це там інтимне життя, так, до побачення, навіть, ну, не беремо до розгляду. І останнє.
Ми повинні розуміти, що ці люди, вони підуть за окремими статтями Кримінального кодексу, і повинні розуміти, тут не вбачається зараз розкрадання державного майна, державних коштів, тут такі серйозної статті. Розглядається питання про неправомірну вигоду, про отримання хабаря. І повинні розуміти, що адвокати зараз впрягаються в справу, і, скажу так, відбувається перегрупування сил, як на фронті. Так, зараз НАБУ в наступі, але адвокати, я вчора бачив, хтось там піднімав на сміх, коли адвокат каже, от гроші, але це щось папір прямокутної форми, воно виглядає смішно, воно звучить смішно, але саме таким чином під час подальших розглядів справи адвокати і розвалюють. Тобто тут не треба говорити, що адвокат поганий, у нас є змагальність процесу, і адвокати будуть використовувати будь-які зачіпки. Навіть якщо співробітник НАБУ, фантазуємо, провів обшук десь, а його посвідчення було протерміновано на один день, то це вже підстава для адвоката розгойдувати цю справу і показувати, що процес був порушений, і тому ці докази не можна визнавати як докази і долучати до справи. Тобто там ще величезна робота попереду.
Подивимось, будемо стежити за цим. Дуже якось некомфортно переходити з цієї скандально-корупційної теми до подій на фронті. По факту ж ми мали би обговорювати тему війни в першу чергу, а не події на фронті.
Так.
Але з'явилося інтерв'ю виданню Bloomberg. Зеленський говорить про Покровськ. Він каже, будь-яке рішення про виведення військ є справою військових командирів на місці.
Так.
Ніхто не змушує їх гинути заради руїн. Я буду підтримувати наших солдат, каже президент, особливо командирів, які там перебувають, в тому, як вони можуть контролювати ситуацію. Або це занадто дорого для нас, найважливіше для нас наші солдати. Це він прокоментував складну ситуацію в Покровську. І навздогін Російська Федерація, каже Зеленський, хоче отримати перемогу в Покровську, щоб переконати Трампа в тому, що Україна має вивести свої війська зі східного Донбасу, щоб покласти край цій війні. Ось таке бачення у Зеленського ситуації в Покровську.
Угу.
Попрошу вас, пане Іване, прокоментувати.
Абсолютно, повністю на 100% плюсую такий підхід, тільки у випадку, якщо він повністю збігається з діями. Тобто, ще раз, максимально правильна, адекватна, своєчасна заява, тобто не заважати військовим робити їхню роботу, не втручати, не включати політику, а давайте потримаємо ще трішечки. А чому? А у нас там форум, а у нас там симпозіум, а у нас зустріч з європейськими партнерами, їм треба щось показати. Ми з вами пам'ятаємо з міста Бахмута, коли його перетворили на фортецю Бахмут, коли перетворили на медійний майданчик, але ж це коштувало життів та здоров'я нашим військовим, які тримали просто для того, що треба потримати. Тому ще раз, військовим не заважати, не диктувати їм, коли там виходити, коли не виходити. Є командуючі, є призначення там на високому рівні, в середньому, на нижчому рівні. Вони вже визначають доцільно, недоцільно виходити чи не виходити, чи ще трішки потримати.
З приводу, коли кажуть, там, от, там Зеленський намагається якусь перемогу отримати, повірте мені, начхати європейцям, американцям на місто Покровськ, чи є воно буде, чи протримається ще 2 дні, чи 3 дні, для них це не зрозуміло взагалі. Я більш ніж переконаний, ніхто в адміністрації Трампа, та й сам Трамп з третьої спроби не зможе пальцем показати, де місто Покровськ і яке значення воно має для України, для Росії взагалі. Тому ще раз, це більше от в нашому медійному просторі воно так розганяється. Ну і, звісно, в російському. В російському це взагалі місто Покровськ дорівняно Берліну 45-го року, що от зараз ми там візьмемо Рейхстаг якийсь і все, війна буде закінчена. По факту це ще одне місто, так, велике, але це не обласний центр, місто, якого росіяни позбавили життя, людей позбавили майна, ну, в прямому сенсі життя позбавили. Тому ще раз, не треба за нього чіплятися, якщо немає для цього реальних військових підстав.
Якщо Путіну не вдасться захопити Покровськ, маю на увазі, якщо будуть пробувати, пробувати, так як вони зараз це роблять, що тоді?
Угу.
Він буде обирати інші шляхи, інші маршрути або інші напрямки, де буде підсилювати наступ?
Я схиляю все ж таки до думки, що будуть дотискати, бо пан Сирський виходить з заявою і говорить, що за його вже підрахунками орієнтовно 150 тисяч росіян вже знаходиться, ну, плюс-мінус навколо Покровська або на підступах. І я знаю, що щоденно по декілька сотень людей з різних напрямків, з Запорізького, з Херсонського, підкидається в напрямку Покровська. Тому питання стоїть дотиснути, бо горловина 5 кілометрів, всередині цього мішка, між стінками цього котла, відстань вже близько 5 кілометрів. Так само, тому з точки зору росіян, а тим паче, що вони малюють собі мапи відсотків на 20 у більш вигідному становищі, ніж вони є по факту, тому для них, я впевнений, воно виглядає, ну ось тут два рази, от тут натиснути, буквально день-два, і завтра місто Покровськ впаде до ніг Російської Федерації. Але по факту, ще раз, мільйони кубометрів залізобетонних руїн і взагалі територія непридатна для життя. Я думаю, ще декілька десятків років це точно.
Оновлення саме по Покровську з повідомлень Сирського: за останній тиждень від диверсійно-розвідувальних груп противника зачищено понад 7 квадратних кілометрів території саме Покровського району. Про це нам говорить головнокомандувач. Він каже, що боротьба триває і безпосередньо в межах самого Покровська. На підступах і в міській забудові українські підрозділи знищують малі штурмові піхотні групи ворога, його легку техніку. І Сирський каже, що контроль росіян над Покровськом, про контроль над Покровськом або його оперативне оточення з боку росіян не йдеться. Водночас, як повідомили в сьомому корпусі десантно-штурмових військ ЗСУ, нещодавній штурм Покровська, під час якого ворог використав легку техніку, мотоцикли, там автомобілі, це він мав частковий успіх.
Угу.
Частину транспорту вдалося знищити ще на підступах до населеного пункту. Нині Сили оборони України зосереджені на знищенні вогневих позицій, які ворог облаштовує у міській забудові Покровська.
Сьогодні у нас будуть військові звідти, з того напрямку. Я думаю, що більше інформації ми дізнаємося. Дуже наостанок іще одна заява. Не повідомляють, хто це, але український високопосадовець для BBC говорить наступне. Російська Федерація хоче, щоб все на схід від Дніпра цієї зими замерзло. Ця зима – остання можливість для росіян нас перемогти. Якщо ми доживемо до 1 квітня, ми виграємо війну. Ви як до дедлайнів ставитесь?
До дедлайнів ставлюся обережно, але ми з вами колись говорили, моє внутрішнє очікування ще раніше, то, на жаль, на 20-30% ця зима буде складнішою, ніж попередня, і я припускаю, що росіяни будуть максимально, я впевнений, що будуть максимально використовувати погодні умови, виснаження інфраструктури. І от я от собі дедлайн, собі особисто ставлю, це до кінця березня 26-го року, коли, ну, ми ж пам'ятаємо, березень це ще і морози бувають, і, ну, така погода, і от до кінця березня от у нас буде відбуватися те, що відбувається. Ми розуміємо, що прикордонні, прифронтові регіони, Чернігівщина, Сумщина, Дніпро, Харків та решта страждають набагато більше, ніж Київ, а Київ страждає більше, ніж Тернопіль і так далі, і так далі. Чим на захід, тим простіше, але точно будуть використовувати цю зиму. Я особисто так собі ставлю, що дійсно акцент, от як останній він виглядає, що треба дотиснути, а далі подивимося на ситуацію. Ну, це з точки зору росіян.
Почули. Дякую вам за аналітику. Іван Ступак був з нами на зв'язку, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Дякую вам дуже, дякую.
Йдемо на паузу. О 10-й годині у нас оновлений випуск «Часу новин». Ми розкажемо, чим живе країна.